Всім доброго дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Давненько не виходили серії по ремонту мотоциклів, бо часу не вистачає. Кожного, як то кажуть, своє життя, нічого не знімав, бо не мав часу. Дещо там по ремонту Волги назнімали. Скоро будуть вихід нових серій. Дзвонить до мене знайомий. Я йому робив е, Гіона Light. Дзвонить, каже: Ваня, купив собі нового Гіона такого. Хочу зробити ревізію, подивитися до карбюратора. Бо, каже, я його взяв з рук, беушного. Е, пробіг у нього складає тисячу, тисячу вісімсот двадцять один кілометр. Це є у нас обкаточка, ще навіть не пройшла. Ну, новий мотоцикл, щось не їде. Каже, хочу, щоб ти подивився, бо стоїть на ньому трошки тюнінгу. Тюнінгу, не знаю, чи воно потрібно того. Ну, ставте лайки, пишіть коментарі, накидайте коментарів. Потрібно тюнінг, тюнінг цього Гіона чи не потрібно? У нас є terrax двісті п'ятдесят. Получається, в ньому е, карбюратор, новий карбюратор викинули, поставили сюди карбюратор Майкуні. Майкуні карбюратор не працює на цьому. Це навіть не Майкуні, це Keihin китайський з таким прозорим днищем. Не працює карбюратор, каже, переливає бензин. Куди я не поїду, каже, він підстроєний після ремонту від майстрів і бензин з карбюратора тече з усіх боків, каже, просто капець. Лише мотоцикл, він тече. Я раз розібрав, зняв карбюратор, зменшив рівень поплавковій камері, все було чітко. Він їде, тільки в ньому є е, пауза. Пауза є, даєш газу, він глохне, треба помаленьку крутити ручку. Якщо різко крутнути, немає. Е, настроєчних жикльорів не дісталося нам з цим карбюратором, бо вони залишилися у попереднього майстра. Рідний карбюратор теж, я не знаю, десь він залишився, напевно, у попереднього майстра. І виходить, мотоцикл не працює. Каже, щось зроби, бо просто капець. Ну, я вже крутюся з ним вже другий день, виходить. Два рази я вже там з карбюратором, раз я його підстроював, другий раз знімав, розбирав рівень поплавкової камери, зменшив, щоб бензин не тік. Якби то він їде, але все рівно. Постояв краника, я спеціально я краника не закривав. Не закривав краника, щоб подивитися, чи тече бензин. І виходить, я вже сьогодні добрався до нього. Що ми бачимо? Бензин з нього тече. Поплавкова камера повністю у бензині. Мотор залитий в бензині. Зараз що я хочу зазняти для вас. Ось ви мені цікаво, напишіть коментар, чи воно тюнінгувати такими карбюраторами мотоцикла, чи не тюнінгувати. У нас стоять, стоїть тридцятий дифузорчик, зараз ми точно його проміряємо, напевно тридцятий. І бензин тече з нього. Просто капець. Е, зараз будемо знімати карбюратора. Придумали виробники. Вам поставити лайк, дизлайк, я не знаю, що цим виробникам поставити. Місця у мотоцикли купу, чого не зробити раму чуть-чуть інакшим е, ізгибом тут. Щоб карбюратор легко і доступно можна було зняти. Ні, ви беріть, зараз знімаємо вихлопну, щоб витягнути карбюратор, бо у нас уже тюнінг стоїть, так.
І карбюратор упирається днищем у вихлопну. Щоб його зняти, це саме краще, саме краще, це зняти е, вихлопне коліно. Скидаємо зараз швиденько пружинки, відкручуємо два болта і тоді ж вибираємо карбюратора. Ці всі патрубки, воно ще ніжне, м'якеньке, бо це нове. Нове, але сюди його витягнути не можна, теж упирає у трубу. Ну, бляха-муха, зробити ви не могли то якось краще. Зараз знімаємо швиденько вихлоп, е, знімаємо дросельну заслонку, тут стоїть шиберна. Знімаємо заслонку і витягуємо, відкручуємо два болта і витягуємо карбюратора звідти. Так, для цього що нам потрібно? Для цього нам потрібно головка на дванадцять. Якщо я не помиляюся, зараз швиденько ми його звідти скрутимо. Будемо розбирати ще раз. Пробувати зменшити рівень у поплавковій камері. Будемо розбирати, знімати карбюратор швиденько і дивитися, зменшити рівень у поплавковій камері. А то він мені не подобається. І тут і ключами такими, бачите, я вже забув, цими ключами сюди не залізем. Треба крутити рожковими. Рожками треба крутити. Тут і тросик щеплення мішає, упирається у вихлопну, таке якесь рішення дурацьке. Китай то є Китай, вам чесно скажу. От япошки зробили, япошки. Доступ до карбюраторів є, принаймні. Аірбокс тут тільки мішає у Кавасакі, але все рівно його можна відти скрутити. Я вже поставив силіконові патрубки та й знімаються вони легко. А тут легко, щоб зняти, прийдеться знімати вихлоп. Так, швиденько відкручуємо вихлопну. Бачите, навіть ключом головкою ви туди не залізете. Відкручуємо гаєчки, будемо знімати вихлоп. Коліно зняли, власники тераксів мене зрозуміють. Тут доступу просто, ну, нереально, нереально доступу немає. Е, затримай камеру. Зараз знімаємо з пружинки, знаєте, плоскогубцями легенько, чик, гачки розгинаєте. Ну, це взяли технологію з японських мотоциклів. Там придумали гарно. Швиденько тут сідає все на конус, все рівно воно китайці трошки не доробили, бо їхній конус нічого не тримає, пропускає з усіх боків. Поставили резонатор, який від цих хлопці бачив, вирізають. І зараз будемо знімати чудо коліна. Отако чух, обережно, щоб раму не подряпати. Вправо-вліво, отак, і маємо таку чудо-трубу. Забираємо, ставимо у коробочку, щоб не подряпати. Так, є таке. І тепер чудо способом нам потрібно відкрутити Заслоночку карбюратора. Вона залишається на мотоциклові, бо тут тросики то ж коротенькі китайці придумали. Чик, і обережно знімаємо. Де таке ще придумали? Ну скажіть мені. Просто ужас з цими китайцями. І знімаємо шиберну заслоночку. Обережно на прокладку на болтики, нічого не пірвіть, не поломіть. Бачите, яка у нас заслоночка шиберного типу. Наполовину йде кругла вперед. Гарне рішення. Типу японці зробили. Так, обережно її тут так і залишимо. І тепер карбюратора ми зможемо ось таким способом зняти, покрутити, поматюкатися і можемо ось так витягнути. О! Є! Нам ще треба від'єднати зараз трос підсоса, відкрутити, бо тут стоїть на ручці холодний пуск, ви знаєте. А бачите, який він засраний знову. Це я поїхав кілометрів два. І він знову засраний. Відкручуємо тросик. Ключик на чотирнадцять. Все бензином заливає. Нові, дивіться, нові резинки. Що це за якість така? Що це за якість? тисяча вісімсот, дивіться, кілометрів проїхали. Японці служать від дев'яностих років, і там резинки всі цілі. По двадцять-тридцять років то все служить. А тут, я не знаю, за тисячу вісімсот кілометрів вже резинки сипляться. А що буде за дві тисячі, за три? Так, це у нас є. Холодний пуск зняли. І знімаємо подачу палива. Краник при тому закриваєте. Так, є таке діло. Зараз знову запах бензину, ненавижу, це вже мене цей запах бензину бентежить. Знімаємо розвоздушку карбюратора. Йдемо на двір мити карбюратор. Зараз його обмиємо, обдуємо, бо такі розбирати ми не будемо. Ну що, беремо тару, куми, дякую за мисочку. Кум мені підігнав таку на сім літрів тару, каже, будеш мати масло зливати. Я щось її пожалів на масло та й взяв для карбюраторів. Якраз комфортно їх тут розкручувати. Карбюратора ми відмили, маємо Keihin, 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 Майкуні. Різні є. Китайці просто з назви, напевно, вже е, поражаються, бо попередні карбюратори називалися Майкуні. Такий же самий. Тільки вони вже пішли під ліцензію оригіналу та зробили Keihin. Ха-ха. Я вам кажу, я вам кажу. Все цікаво. Цікаво. P W K тридцять стоїть. Зараз що, швиденько карбюратора, як можете побачити, днище скрутимо. Цікаво.
Гарненький карбюратор, його хіба купувати, я вам чесно скажу, не знаю. Гарненький такий карбюратор. Розбираємо швиденько. Всі запчастини, болтики у посуд, щоб не погубити. Опа. Тут стоїть ускорительний типу насос. Типу, це навіть не насос, це нагнітаюча трубка, імітація розрідження повітря. Чим більше поступає, тим більше звідси жикльора він регулюється ще навіть. Іде подача палива. Хоча по практиці ось той ускорительний насос закритий усіх. Його там не потрібно. Якщо хороший карбюратор, він і без нього працює. Ось так. Вибираємо днище. Що ми можемо тут побачити? А ми тут можемо побачити іголочку. Виберемо зараз, подивимося. Може ігла не тримає, може. Хоча ми можемо подивитися, тут стоїть новесенька іголка. Ну, новенька, вона видно, вона пристає з усіх боків. Я вже це перевіряв неодноразово, не думав знімати для вас. Думаю, я то швиденько зроблю. А швиденько зроблю, не вийшло. Швиденько зроблю. У нас виходить нумерація жикльорів no name, невідома. Які тут жикльори стоять, ніхто навіть і не знає. По експериментам я пробував, як він їде, то цих жикльорів тут не вистачає. Даєш йому ручку газу, він зразу стає. Чуть-чуть крутнув, він став. Так. Ну, кажу. No name. No name. Бачимо по отвору, що він добротний. Так, жикльори повідкручували. Так, по цьому у нас є. Ігла є. Зараз ще раз все рівно, постійно, коли я карбюратор знімаю і ставлю, я його мию і продуваю. Видуваємо з отворів, знімаємо болт якості бензину. Перед тим, як ви його розбираєте, ви його закрутіть і рахуйте обороти, скільки є. Пів, оборот, півтора, півтора оборота. Знімаємо болт, перевіряємо, чи там є уплотняюче кільце, пружинка, шайбочка.
Пружинка є. А кільця і шайбочки немає. Ага, бо у нас рішення нове. Шайбочки кільця немає, кільце резинове уплотняюче стоїть, ось бачите, на самому жикльорі. Ну, це хороше рішення. Зараз ми його видуємо. Більше розбирати немає потреби. Саму не буду я емульсійну трубку витягувати, бо це є новий карбюратор, по-перше. По-друге, китайський. Ломити зараз якийсь там болт у ньому, чи прокладочки підуть. Цю частинку я знімати не буду. Так повидуваємо все компресором жатим воздухом і все буде чітко. Йдемо, продуваємо. І так, карбюратор продутий. Повністю все видуто, вичищено, вимито. Зараз ми будемо крутити жикльори. Головний жикльор. Там писали мені коментарі, як я карбюратор робив у Honda Dio. Ви думаєте, що я беру ключ та, і тягну до усрачки? Звичайно, з відчуттям. Легенько підтягнув, все готово. А там пишуть, на що ти ключом закручуєш? Ну, що зробиш? Такі люди. Самі не вміють диванні експерти нічого зробити, а коментарі написати вони так само і раз. Ну, то не звертаємо уваги. Все. Підтягнули, готово. Так. Тепер встановлюємо. Кажу, жикльор, no name, немає маркерації ніякої. Цей у нас тридцять восьмий. На то можемо не дивитися, бо це є Китай. І то при тому наглий Китай. Так, скручуємо. І зараз будемо класти днище. О, супер, це у нас є. Тепер нам потрібно поплавок і голочку. Все продуто, і голочка у нас ідеальна. Ну, видно, що вона нова. Чик. Встановлюємо іглу, поплавок. Ось. Поплавка є. І тепер беремо. Бачимо, у нас стоїть, зараз нажато на іглу, поплавок стоїть горизонтально. Нажимаємо, він провалюється, так? Навіть не провалюється, навіть я б сказав, не провалюється. Зараз ми його поставимо так, щоб е, регулюється як? Регулюється воно. Нажимаємо на клапан, на запорну іглу, нажимаємо на, на іглу саму поплавком, тиснемо. <clears throat> І коли на іглі там є такий хвостик, я не знаю, як то вам показати.
Клапанець на іглі є підпружинений. Коли язичок поплавка дістає до фостика, от тоді рахується рівень палива в поплавковій камері. Бо далі він підпружинений, він тако провалюється. Ну, я бачу, цей рівень у мене був завеликий, бо я вже його регулював, то зараз поставимо чуть-чуть підігнемо. Підігнемо це ось цим язичком. Візьмемо більшу отвертку, щоб зменшити рівень палива. Язичок, щоб дужче він нажатий був на клапан. Сильніше так, чик. О, таким способом. Подивимося, зараз у нас виходить, якщо повністю нажати, тобто ось такий у мене зараз рівень виходить. Поплавки задерті повністю догори. Я не знаю, чи воно так буде працювати, чи буде заводитися мотоцикл, але е, жикльори робочі ось тут стоять. Получається, забір бензину е, з камери. Получається, у нас ось тут. Ось такий рівень повинен був бути. Ну, я думаю, що ось так буде самий-самий-самий раз. Ось такий рівень повинен звідси затягує бензин. Там є отвори, раз, два. Якраз воно перелиється і буде половину поплавкової камери. Я думаю, що буде самий-самий раз, бо інакше він не працював. Більше я його знімати не буду. Ось такий рівень виставимо. Зараз беремо днище. Днище у нас іде пластмас технічний, щоб бензин не роз'їдав. Прокладочка у нас хороша. Встановлюємо прокладочку на місце. У канавки. Не спішіть, все має сідати ідеально. Чик, бо від бензину вона трошки розпухає. Все затягнуто, є чітко. Зараз беремо і встановлюємо днище карбюратора. Воно кріпиться, чомусь так китайці зробили, зажали болтів чи що. Кріпиться тільки на два болти навхрест. Для цього йде така перехідна пластина, яка прижимає, так скажем, мала би прижимати. Мала би прижимати. Це рішення хороше, але все рівно. Забрали додаткові болти. Тут би один ще болт був, і тут болт, воно сто процентів було би добре. А так, на перекос, карбюратор там стоїть біля вихлопної, гріється, і то воно не дуже трохи добре. Деформуватися може це днище, і з часом прийдеться просто замінити другий карбюратор. Так що я не раджу вам брати карбюратори Майкуні чи Keihin ось таким прозорим днищем. Не раджу, ліпше цільно алюмінієве, щоб воно було. Все. Затягнули добротно. Ром, минутку. Тепер, <clears throat> тепер жикльор палива. У нас був на два з половиною обор-, на два обороти відкручений. Закручуємо до упора і відкручуємо. Все рівно я його буду регулювати, бо рівень палива змінився і подача палива, звісно, поставимо на два, але, звісно, подача палива змінилася. Е, ці всі шланги, які ще новенькі, вони легко сідають і тримають добре. Не забувайте хамутики. Це класно, японці придумали. Китайці вкрали у них.
Чик. О, є. Тут стоїть, тут стоїть. Все. Трубку не забувайте, це є розвоздушка карбюратора. З атмосферою зв'язано. По, по, сюди воздух повинен потрапляти. Можемо цей шланг пустити у повітряний фільтр. Все, у нас виходить, карбюратор зібраний. Зараз будемо його ставити поїлочку. Тут нижче прозрачний, будемо дивитися, скільки тут набирається в поплавковій камері бензину, скільки набирається. Щоб не встановлювати на мотоцикл. Зараз я притягну поїлку, поставимо додатковий бензобак або підключимо до бака і подивимося, скільки набереться бензину, чи не буде текти. Бо, як бачили, цей карбюратор звідти дістати, це просто капець, це що ще, чимось, треба пів мотоцикла розкрутити. Якось так. Зараз я йду наберу бензини, пролию, подивимося, скільки його там є. Під'єднуємо його до бензину. Тут доступ є до шлангів. Ставимо рівно, так як він має стояти на мотоциклі. І дивимося на рівень палива. Ну, карбюратор горизонтально має стояти, щоб був не так перевернений, не так. Ось тако рівно ставимо, відкриваємо краника і дивимося, скільки набереться в поплавковій камері бензину і чи він не буде текти. Так само краще виставити, бо того, що ви зараз його встановите на мотоцикла, і потім з мотоцикла... О, бензин, як бачите, це дозволяє тільки такий китайський карбюратор це зробити, бо бензин тут нижче прозорий і бензин, бачимо, натікає. Хоп. Зараз наповниться. Паливний фільтр я замінив, поставив новий. Бензин пропустив через кран, щоб туди ніяка грязь не йшла. Ну і так чекаємо, набирається бензин. Поплавок зараз закриє запорну іглу. І будемо бачити, чи він буде витікати, чи не буде витікати. Мені цікаво. Таким способом пробуємо. Ну, більше не йде. шістдесят, сімдесят майже. Ось по цю сину планочку прижимну. Бачите, бензин бовтається там. Далі не лізе. Так, чекаємо. Тримаю так карбюратора в такому положенні. Зараз поставимо на п'ять хвилин, нехай він постоїть, бо потім знімати його звідти неохотно. Ось так залишимо. Він зараз стоїть. Подивимося, скільки набереться. Якщо далі не піде, зараз у мене ось по цю планочку є. Якщо далі не піде бензин, це буде дуже класно. Якщо піде далі, значить проблема у запорній іглі іменно у каналі, де запорна ігла сідає. Ну, на, на даний час бачу, що бензин зупинився, вже не набирається. І бачите, як поплавки стоять, і все рівно майже повне днище бензину. Якесь ноу-хау, не знаю. Так не мало би бути. Але з китайськими запчастинами можливо все. Ну, чекаємо, набираємо бензини. Якщо все буде супер, тоді будемо класти карбюратора на місце, знімати вам не буду. Запхаємо його туди, звідки дістали. Установимо вихлопну і будемо пробувати заводити.
Ну що, ось так геончик на холостому робить. <clears throat> Все чудово нібито, так? Працює. Рівень у поплавковій камері є. Майже зараз зазніму звідти. <clears throat> Якраз повний. Самий-самий-самий верх. Бачимо. Так, самий верх рівень палива. Але коли ми даємо йому нагрузку, от я перша прокатався, перша, друга, третя, п'ята. І він серед дороги просто стає. Зараз нібито обороти набирає. Так. Вигорає бензин, не вистачає порції палива. Робить нібито все чітко. Ми можемо побачити, як рівень палива падає у поплавковій камері швиденько. Рівень палива впав. Зараз ми йому, його глушимо. І рівень бензину набирається, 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 набирається повний. Того був такий маленький рівень палива у карбюраторі, поставили дуже сильно, тобто великий рівень палива збільшили, поплавки були задерті. Бо йому не вистачає бензину при їзді. Цей карбюратор тут не годиться, він їхати не буде. І бачу, це вже е, днище карбюратора стало мокре, вже змокріло. Цей мотоцикл ще поки що навіть нікуди не поїхав. Він проїздив один кілометр, може навіть менше. Все, замовляємо другий карбюратор. З цим я більше гратися не буду. Три рази. Ось так, якщо він стоїть на боковій ніжці, то ми бачимо от повний рівень, повний, на сотню пише, повний в самий-самий верх. Так що тут, скоріш за все, що браковане гніздо під запорну іглу поплавкової камери. І через те ми не можемо добитися того, щоб бензин перекривався повністю. Ось так маємо китайський P W K тридцять, який не працює на мотоцикли. На холостому, навіть якщо ти розгазуєш, то він так хоче захльобуватися. А коли їдеш, він стає. Ось такі бувають ремонти. Ну, замовляємо карбюратора і будемо бачити, може і серія буде слідуюча, може і ні. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ставте лайки, пишіть коментарі, як у кого ці карбюратори працюють. От на цьому Геоні, щоб його добре настроїти, мені не вийшло. Або бракований попався карбюратор, або насправді вони такі-такі. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі до нових відеоремонтів. На жаль, і такі ремонти бувають. Цей мотоцикл поки що з ремонту забрати я не можу віддати. Якось так.